Всім привіт! В попередніх відео я пускав кроликів, кроличок до самців, але вони не злучалися, але я пускав їх не всіх кроличок. Я пускав там одну, пустив, побачив, що не злучається і все. А сьогодні в цьому відео я хотів би попробувати просто всіх кроличок, які не злучені, хотів би сьогодні попробувати пустити до різних кроликів і, можливо, щось у нас вийде. Всі, я кажу, всі це 4 штуки, 2 віденських і 2 французьких. Давайте почнемо ось з цієї кролички. Давайте спочатку відкриємо в кролика і пустимо ми її до ось цього самця. Так, беремо кроличку. Вона така вже славна, здорова кроличка. Така жирненька. Так, беремо її і пускаємо до ось цього кролика. І спостерігаємо. І кролик щось ніяк на неї не реагує. Просто щось дивиться, йому все одно. О. Ану. А ну-ка, буде щось чи не буде? Не буде нічого. Хорошо. Тепер беремо, відкриваємо тут і запускаємо її назад. З одною кроличкою не вийшло. Ну, сьогодні бачу якийсь кролик активний. Значить, можливо, хоч якусь кроличку злуче. Так, беремо, закриваємо і пускаємо її назад на місце. Тепер йдемо в хлів і беремо ще одну французьку. Зараз. Включимо фонарика. Отут темно. Так, і беремо ще одну кроличку французький баран. Так. Ну, я думаю, що вона теж не злучиться, але я кажу, що хотілося б сьогодні всіх кроликів провірити, бо я так пустив одну кроличку і все. А вдруг якась кроличка в охоті, ну а ще краще було б пускати так їх всіх чотирьох кожен день. Ну і протягом тижня вони повинні злучитися. Буде певний день. Ох ти ж бляха, погано взяв. Буде певний день, коли кроличка буде в охоті і злучиться. Так, давайте поспостерігаємо за нею, що вона скаже.
Якась вона теж не активна. Але зараз побачимо, що вона скаже. Бачите, все одно якийсь інтерес вона проявляє до кролика. І щось так роздивляється, цікавиться, що там робиться. Тому, можливо, щось буде, якщо кролик не буде тупити. Ну, кролик, напевно, смущається. Так, коротше, давайте, значить, зараз підемо, приготовимо ще одну кроличку візьмемо. Одну пустимо ще до Каліфорнії того кролика, а одну пустимо до ось цього кролика можна пустити теж. Чи давайте навіть... Ні, не буду так зараз пускати, бо ще можуть порватися чи щось станеться. Краще потім пустю, бо треба за ними спостерігати. Ці кролики то на руки можна брати, вони такі хороші, спокійні кролики. Але я одною рукою то не можу взяти на руки. Дивіться, собі така спокійна кроличка. Раніше вона так боялася йти до рук, а зараз дивіться, яка класна, красива кроличка. Ну так хочеться, щоб вона привела кроленяток. Ну подивіться, яка гарна, класна кроличка. Така ось. Така мордочка в неї класна і сама така структура. А не хоче злучатись і все. І що хоче, роби. І не знаю, що робити. Ну в чому це діло, чого вони не хочуть злучатися. Ну тут дивіться, кролик вже щось думає. <laughs> Так, що ще? Ну давайте поки що покажу вам кроликів, ось цих кроленяток, подивіться, бігають тут такі. Почали рости, славно рости, подивіться, які вже славні кролики. Такі, ух, красавчики вже. Ну і це кроленятко, воно тут саме то теж вже таке непогане. Було таке зачухане, я взагалі думав, що воно не виживе. Але ще живе і, думаю, буде жити. Таке одне воно вижило з цієї партії. І таке вже підросло, вичухалося, бо було таке худе-худе.
Ну що? Кролику щось взагалі все одно. І що робити? До якого це? Може це... Ладно. Давайте заберемо цю кроличку. Не хоче злучати, то хай не злучає. І пустимо ще віденську. Зараз цю занесемо. От напишіть в коментарях, от що таке може бути. Можливо, в когось були такі випадки, що не злучалися кролики. То самець не хоче злучати, то самка не підпускає. Ну щось зараз якась проблема з самцями. Що таке, я не знаю. Чогось самці неактивні. Три самці є, і щось вони не особо злучають. Ну, це на цього цей хороший самець був, але щось він теж не особо злучає. Так, давайте візьмемо цю кроличку. Красотку таку. Оп. Оп. І пускаємо. Так, може цю захоче злучати. Давайте закриємо. О, ну це дивіться. Ця йому нравиться. <laughs> Бо щось він пробує. І вона як то дається йому. Ну так, вона як то прогнулася. Ну зараз побачимо. Втомився. Ой. Чи це самець боїться, коли я знімаю, чи що, ну. Мені там писали в коментарях, що я там пускаю там на пару днів і самка злучається там 100%. Але я дуже багато випадків знаю, коли там пускали самку, вона то залізе десь в строме лапу, чи що буде тікати, він заганяє її. То є такі випадки, що просто заганяє криль і вона просто гине біля нього. Тому краще так не робити, краще не пускати, лучше почекати, коли вона буде в охоті. От хороший варіант пускати просто там кожен день кроличку пускати до самця, і все одно буде той день, коли вона буде в охоті. Оце найкращий варіант. Тому пускати їх не найкраща ідея. Так, давайте заберемо її, ладно. Давайте ще її попробуємо пустити. Так, як це, куди це її? Оп. Пустити ще хочу зараз до Віденського. Подивлюся, він щось там бігає, такий активненький. Можливо, і злуче. Так.
Що ти? Сопротивляйся. Так, так, так. Пускаємо її сюди. Відкриваємо. О, він же сам відкрив. Так. І пускаємо. Якщо цей злучить, то це буде прекрасно. Так як це такий класний самець і хотілося б чистих, чистокровних кроликів. Дивимося. А ну. Давайте тако звідси підійдемо. Як ви бачите, він зацікавлений в кроличці, але чомусь злучати не береться її. Давайте ще почекаємо трошки. Ну, щоб злучати, то він вже взрослий, хороший кролик. Він вже може спокійно злучати кроличку. Йому вже більше, ніж півроку. Так що кролик вже такий, що може злучати. Ну, але чомусь не береться він цього робити. Я його як купляв, то думав, що буде активний, класний кролик. Він такий славний, бігав такий хороший кролик, але чомусь він не хоче цього робити. Подивіться, він дивиться на мене, щоб мав до кролички проявляти інтерес, то він дивиться на мене. Ну, може, хай побуде трошки. Давайте поки що подивимося ще на цих кроликів, покажу вам. Хай собі тут побудуть. Можливо, він смущається теж. Давайте ще цього покажу кроличку. Теж така славна. Це навіть кроличка побільша, така товстенька, славна. Ось така. Бляха, миші все з кормушок виїдають просто під ноль. Подивіться. Подивіться. Все перетрублюють ці миші. І нічого з цим не можна поробити, так як їх повно. Не знаю, мені кажеться, тисячі. Тако заходиш вночі в хлів, і вони з всіх кормушок просто летять. Як... Я не знаю навіть, що з чим порівняти. Просто їх повно. Ну все, забрали цю кроличку. Не хоче її кролик злучати.
Але сьогодні були надії, цю вже навіть не буду пускати, так як і той кролик щось вже не хоче злучати, і цей. І взагалі всі кролики якісь неактивні, тому вже не будемо цю пускати, так як немає до яких кроликів. Але сьогодні, як то щось вийшло у нас, ну, майже вийшло пустити до того каліфорнійця, але щось кроличка не далася. Ну нічого, все одно, я думаю, буде той момент, коли кроличка дасться кролику. Давайте покажу ще цього кроленятку, яке воно у нас вже славне. Таке. Ух ти, пух ти. От таке красивеньке кроленятко. Оце воно одне осталося і сидить собі тут в кліточці, їсть і росте. Так що ось так. Ну, а ми вже будемо, напевно, що завершувати відео. Пишіть в коментарях, що ви ще хотіли побачити про кроликів, щоб я вам зняв. Так як, ну, ви самі бачите, що ідей вже немає, я вже перезнімав просто все, що можливо. Так що пишіть ідеї, що ви хотіли б ще побачити, що вам цікаво. Ну і давайте якісь поради. Буду читати і буде приємно. Ну а на цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.